А що, якщо немає жодної мети? І справді, немає жодної мети. Життя є метою саме по собі. Воно не потребує ніякої мети. Це питання виникає, тому що ви ще не відчули велич життя. Це питання виникає, тому що ви не усвідомили неосяжність того, що означає бути людиною. Це надто дивовижно, надто фантастично, приголомшливо. Навіщо ж тоді питати? Навіщо воно? Зараз ви ледь відчуваєте це. Зрідка виникають якісь переживання, які підтримують ваше життя. Усе інше надто дріб'язкове – вставати вранці, йти до туалету, готувати сніданок, їсти, йти в офіс. Але якщо кожна мить вашого життя стане абсолютно піднесеною та переповнить вас зсередини, запитання «навіщо?» було б безглуздим, чи не так?